Вас вітає Labzona. Сьогодні ми знаходимося у Техноваг на заводі. Це відомий український виробник вагового лабораторного обладнання. Сергій, наш консультант сьогодні, відповість нам на питання, які більш за все турбують наших клієнтів. Доброго дня, Сергій.
Добрий день.
Сьогодні наші клієнти хочуть завдати декілька питань. Перше питання: чим повірка ваг відрізняється від калібрування?
Дивіться, це дуже хороше питання ви задали. У 2016 році був прийнятий технічний регламент щодо неавтоматичних зважувальних приладів. Згідно з ним, первинна повірка взагалі відмінна, а вводяться такі поняття, як модулі. Модулі B, D, F і G. Наше підприємство має оцінку відповідності по модулю B плюс D. Модуль B – це оцінка відповідності типу, от, допустимо, ТВЕ, ваги, по модулю B. Модуль D – це оцінка відповідності виробництва підприємства по системам управління якості. Тобто ми пройшли всі оцінки відповідності, які необхідні в даний момент на території України, і відповідно можемо надавати всю метрологічну документацію, яка вимагається замовником. Повірки первинної нема, як я вже сказав. Є оцінка відповідності. Надаємо декларацію відповідності при виготовленні ваги, якщо вона в сфері метрологічного нагляду. Є ваги без оцінки відповідності, якщо вони не відповідають певним критеріям, про що я вам скажу пізніше. І значить, це щодо повірки. Стосовно калібрування. Калібрування видає акредитована лабораторія, наша лабораторія акредитована, ІЛАК МРА і ISO 17025, і видає відповідний сертифікат калібрування, в якому вказані метрологічні параметри, які були проведені на вазі, допустимо, на вазі лабораторній ТВЕ, спеціальними гирями відповідного класу проводиться саме калібрування. Тобто калібрується вага, навантажується певними масами, еталонами і записується в документ, в сертифікат калібрування, реальні похибки, допустимі похибки. Все це затверджено нашою печаткою і актуально не тільки на території України, а навіть в Європейському Союзі, оскільки ІЛАК МРА – це міжнародний стандарт. Тобто калібрування, саме як визначення, це процес, коли ми вже готову вагу, любу, до речі, може бути як в сфері, так і не в сфері метрологічного нагляду, проводимо навантаження гирями еталонними, калібруємо і записуємо це в документ. Це і є на сьогоднішній день калібрування.
Тобто зараз з вагами виробництва Техноваги при первинному огляді йде не повірка, а декларація відповідності.
Нація відповідь так.
Якщо клієнт хоче, він замовляє додатково сертифікат калібрування.
Так. І декларація відповідності може бути лише у вагах з внутрішнім градуюванням, оскільки з вимогами вимог технічного регламенту прописано, Що вага, яка буде застосовувати в сфері метрологічного нагляду, має бути з закритим градуюванням, щоб клієнт свідомо або несвідомо не відградуював вагу і це не призвело до певних серйозних наслідків. Тому, якщо вага з зовнішнім градуюванням, ми залишаємо градуювання, не калібрування, градуювання відкритим для клієнта, і він може у себе на виробництві, в лабораторії своїми гирями еталонами градуювати вагу, тобто налаштовувати, щоб вона точніше показувала в процесі експлуатації. Але ця вага без декларації відповідності, вона не повіряється. Якщо вага має внутрішнє градуювання, внутрішню вбудовану гирю, то відповідно таким чином вона відповідає вимогам технічного регламенту, вона сама себе градуює, калібрує, хто як називає, але правильне слово градуювання внутрішнє, автокалібровка так звана, і відповідно це дозволяє отримати декларацію відповідності і використовувати в сфері законодавчо регульованої метрології. І через рік експлуатації ви можете спокійно пройти вторинну чергову повірку.
Наступне запитання таке. Про зовнішнє і внутрішнє калібрування, градуювання ми вже зрозуміли. Тепер, якщо ми калібруємо гирями, треба нашим клієнтам донести таку інформацію, якими гирями і які ваги ми будемо калібрувати. Вони вищі на клас точності, які класи точності є по наших калібрувальних законах метрології.
Я зрозумів ваше питання. Дивіться, згідно з метрологічними рекомендаціями, з вимогами повірників, значить, ваги лабораторні, як правило, вони другого класу точності, якщо є один знак після коми, два знаки або три знаки після коми. Відповідно, для ваг, які мають один знак і два знаки, рекомендується клас точності гир F2. Два знаки після коми, гиря точніше. Якщо це три знаки після коми, тобто 0,001 грама, то використовуються гирі класа F1. Якраз це набір F1 класу точності, і ми відповідно проводимо градуювання ваг другого класу точності. Якщо це аналітичні ваги, 4 знаки після коми, то вже рекомендація є другий клас точності гирі. Вони більш точніші, ці гирі мають, відповідно, використовуються для більш точніших ваг аналітичних.
Таке ще запитання. Клієнти іноді хочуть купити або одну штуку гирю, або наборами. В чому різниця? Тобто одна гиря – це якийсь такий спосіб тільки ловити навантаження в якомусь одному місці, де вага буде контрольована, чи Рекомендації брати одразу наборами, щоб можна було фіксувати значення на різних етапах.
Хороше питання. Значить, зразу відповідаємо. Дійсно, коли клієнти хочуть або беруть одну гирю, вони її беруть для того, щоб перевірити просто працездатність ваги. Тобто любою гирею, яка входить в діапазон зважування ваги, можна перевірити працездатність. Тобто, допустимо, вага до 210 грам, а у вас є 100 грамова гирка, ви поставили 100 грам, вага показала 100 грам, значить все, з вагою все добре, нею можна користуватися. У деяких лабораторій, особливо якщо продукція йде на експорт або на внутрішній ринок дуже серйозні вимоги, допустимо, це харчове виробництво чи поставка якихось товарів для інших клієнтів, то відповідно вимагається, щоб лабораторія була акредитована, і один із пунктів акредитації лабораторії це наявність еталонів маси, тобто не еталона, а еталонів наборів гир. Тобто для того, щоб, допустимо, сьогодні одного клієнта вимога там 100 грам перевірити, завтра 50 грам, післязавтра 55. І для цього якраз і існує набор гир, і відповідно з нього можна вибрати значить, декількома гирями різні маси, які от треба на сьогоднішній день. Тобто набір завжди краще, оскільки він більш універсальніший для потреб, які можуть виникати, тобто це більш гнучкіше рішення і більш актуальніше. Ну, відповідно, ціна трошки дорожча, але в наш час краще мати вже зразу все повністю укомплектовано і не думати, де взяти, бо зараз дуже значить, завантажене виробництво, терміни виготовлення можуть бути декілька тижнів, тому що метал ми беремо якісний з Європи або з України, він проходить всі сертифікації, наша калібрувальна лабораторія на сертифікованих компараторах перевіряє ці гирі і видає сертифікат калібрування такого зразочку, теж який на вагу, де вказані всі параметри, і цей документ актуальний при перевірках, при певних аудитах, тобто метрологія забезпечена.
Якщо ми питання калібрувальної лабораторії хотіла для своїх клієнтів теж мати продовження логічної цепочки. Ну, тобто, якщо ваги купили у 2025 році, на наступний рік чи через рік, які терміни повірки, калібрування, ну, тобто на наступний рік, чи робите ви додаткові якісь документи для того, щоб клієнти могли користуватися ще деякий час?
Я зрозумів ваше питання. Якщо вага в сфері метрологічного нагляду, як я сказав, ми надаємо декларацію відповідності вимог технічного регламенту, і наступна чергова повірка, згідно з метрологічним законодавством, складає один рік. Міжповірочний інтервал на ваги один рік, як і було, так і є, так і продовжується. Тобто термін між повірками рік, якщо вага в сфері. Якщо вага не в сфері, допустимо, як ця, то вона може використовуватись декілька років Не повіряючись, оскільки вона не має можливості повіритись, не має відповідних документів. Тому людина в лабораторії може використовувати довгий час, не повіряючи, тому що там немає такої можливості повірити. Якщо вага з декларацією, повірка кожного року. Сертифікат калібрування, оскільки це інший метрологічний документ, це не повірка, це трошки інше, то відповідно встановлених критеріїв немає міжкалібрувального періоду, тому що тут є тільки дата видачі. От дата калібрування, дата видачі документу. Начальник лабораторії або інженер з метрології, або відповідальна особа на підприємстві сама встановлює міжкалібрувальний період. Тобто можна користуватись і рік, і два, і п'ять даним документом на дану вагу чи на гирю, але ми, як вагова фірма, рекомендуємо робити кожного року, щоб пересвідчитись, що дійсно гиря не пошкодила, що вага точно показує, також може пошкодитись, якщо неправильна експлуатація. Тобто немає обов'язкового кожного року проводити калібрування вимоги, але ми рекомендуємо це проводити, щоб пересвідчитись в якості і надійності вашої вагової продукції. Техноваги має калібрувальну лабораторію акредитовану і, відповідно, проведе всі ці процедури з калібрування і надасть відповідні документи, які чинні, є актуальні, які відповідають всім вимогам по ISO.
Дуже дякую, Сергій. По лабораторним вагах та документах, я думаю, що все зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал, <laughs> звертайтесь до Техноваг.
Ставимо лайки.
Дуже дякую.